Співаю весь час. Коли веселіша, співається сама, а коли така невесела. Ой, полечко, поле, туманом повито, а на тому полі два козаки вбито.
86-річна сум'янка Олена Міщенко – найстарша учасниця колективу міського центру «Берегиня». Для неї, говорить, це відпочинок, хобі та невід'ємна частина життя.
Співаю з дитинства. Бабуня співала дуже добре. Всякі там праздники відмічали і казали, дід був головою сільсовета, де отам жовтень або 1 травня відмічать. Підемо до Ганнусі, бабуню звали Ганною, і до Якова Михайловича. Та як виведе, та на все село. Це як насобиратися на якийсь праздник. Куди підемо? Чоловіка звали Ніколая. До Ніколая. Він грав, вона співа, та баян уже порвався. Ми зложимося, новий купимо.
В репертуарі ансамблю «Червона калина» українські народні ліричні і патріотичні пісні. Без концерту, говорить пані Олена, не відбувається жоден захід у міському центрі «Берегиня». Додає, виступають і за межами відділення.
Ми їздили по Сумах, по багатьох організаціях, так? І найчастіше бували ми в госпіталі. Ми їхали туди з удовольствием, вони нас там приймали, уважно слухали. І там і вірші розказували, і гуморески розказували, і танцювали трошки, і вони з нами, хто міцніший, підключались, і танцювали, і співали. Їм це подобалось.
У свої роки, говорить пані Олена, займається бджолярською справою, гарно бачить та чує, все розуміє і пам'ятає. Жінка каже, пережила Другу світову війну і не думала, що знову доведеться жити під обстрілами. Згадує влучання поблизу її будинку.
Похитало хорошо, так, ішла з кухні, оцей коридорчик далі, щоб до кімнати. Отуди. Спиною, руками, руками додіжу, спиною больно, руками. Старалась все. Знайому отак, дом наш отак, це п'ятиэтажки, а то й отак. А ту, казала, тільки прилягла, з кроваті кинуло, і локті побила, і головою вдарилась, і колінами вдарилась. Ну, у нас тільки двері пошкодило.
Своїм найціннішим спадком, додає пані Олена, вважає дітей та шістьох онуків. А ще, говорить, молиться за військовослужбовців ЗСУ. Дуже хоче дожити до мирного життя та зустріти перемогу.
Одна мрія і одне желання, саме більше, щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб оці вистріли, щоб оці людей убивання, щоб закінчились.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.